Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Триває етер на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська. Я проваджу цей етер у співавторстві зі звукорежисеркою Іриною Нижник та гостьовою редакторкою Катериною Мацюпою. Ми прямуємо етером далі і зараз маємо нагоду поговорити про дуже важливе, про культуру і, зокрема, про музику.
Завжди на часі. Про культуру на Громадському радіо.
Моїм співрозмовником сьогодні є Михайло Швед, директор філармонії, композитор, точніше, виконуючий обов'язки генерального директора Національної філармонії України. Пане Михайле, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, посада насправді відповідальна, дуже амбітна, роботи, я припускаю, що супер багато. Але е, мені здається, що для нашої аудиторії, яка зараз нас слухає, дивиться, вони можуть не цілком усвідомлювати, ну, а який ж то, власне, спектр? Ну, філармонія собі та філармонія, ну, концерти, ну, окей. А як би ви оцінили зараз стан і як би пояснили цей стан, власне, нашій аудиторії, які можуть не цілком розуміти, про що взагалі йдеться?
Ну, насамперед, дозвольте привітати всіх з Днем Незалежності України, з Днем Державного прапора. І насправді, напевно, ну ніколи, як цього року чи минулого року, ми з таким дуже особливим трепетом переживаємо це свято, цю цінність цього свята насправді. І ми дуже сподіваємося, що все ж таки наступного року на День Незалежності у нас буде вже святкові переможні концерти, і навіть і швидше, це однозначно.
Однозначно, однозначно.
Ну, насправді, Національна філармонія, філармонія як інституція, це така багатоскладова, багатоструктурна інституція мистецька. З одного боку, це два концертні зали. Так? Ми маємо великий зал, колонну залу імені Лисенка, і в укритті ми маємо музичний салон як камерна зала на сорок місць. Вони працюють паралельно, функціонують, приймають глядача, плануються різні концертні програми, і не тільки з нашими колективами-солістами, а й з багатьма запрошеними, які приїжджають, в тому числі і з-за кордону. З іншого боку, до складу філармонії входить симфонічний оркестр, камерний оркестр, близько десяти мистецьких колективів, чимало солістів, вокалістів, інструменталістів, які займаються своєю творчою діяльністю не тільки на базі філармонії, а й активно також гастролюють. І, зокрема, ми є учасником такого проєкту Міністерства культури і інформаційної політики «Культурний фронт», і ми так от в середньому раз на місяць ми відвідуємо прифронтові території з концертами для тих людей, для військових, які там перебувають на місці. Тобто діяльність є надзвичайно широка.
інституції. І наша мрія, щоб Національна філармонія посилювалася як такий потужний центр промоції і розвитку української музики в найширшому сенсі цього слова. Це і музики як творчості українських композиторів, і тих, і ті, що вже створені, і ті, що написані, і як музичного виконавця, виконавських традицій, тому що з історією філармонії пов'язано постаті багатьох відомих музикантів, і їхні школи, їхні традиції є, вони живі, це дуже добре, і треба зробити максимум для того, щоб ті школи розвивалися, і разом з тим з'являлися нові виконавські школи. Звичайно, час є складний, і чимало музикантів також виїхало за кордон в силу зрозумілих обставин. І чимало музикантів зараз перебуває в такому, ну, непростому навіть матеріальному становищі, в принципі, в Україні такий час, але ми намагаємося все зробити для того, щоб артисти працювали, були забезпечені концертами, роботою. Теж приємно, що держава підтримує філармонію. Звичайно, фінансування у нас трошки менше всіх колективів цього року, це зрозуміло, це об'єктивних міркувань, але це не критично, це дає нам можливість якось, скажімо так, функціонувати і все ж таки виконувати ті функції наші непрості, які, які потрібні. А якщо говорити про ті завдання, напевно, буде слухачів цікавити все ж таки, які завдання перед філармонією, наприклад, перед концертною інституцією в сучасному світі. Не раз чуєш запитання, от триває війна, а що робить музика в той час? Так? А навіщо вона потрібна? А може, давайте вже переможемо, і тоді вже будемо слухати концерти. І тут є одна така тон, тонкий, але дуже важливий момент, грань, як на мене, яка розділяє культуру як дозвілля, як відпочинок, розвагу, навіть так скажу, так ширше, ну, вибачте, як там нічний клуб піти погуляти і так далі.
Угу.
І м, культура, музика, там високе академічне мистецтво, яке має інші трошки функції. Звичайно, ця функція така е, певна відпочинкова, рекреаційна, дозвіллєва, вона також існує, але вона в меншій мірі. Більше ті функції, які стосуються, це пізнавальна функція, так, розвитку особистості людей. Зараз ми всі маємо порушення ментального здоров'я. Хтось більше, хтось менше, але однозначно всі, тому що ми живемо в постійному стресі. Це робота з тим ментальним здоров'ям, тому що музика, вона лікує, музика оздоровлює, музика має академічно хороша, якісно створена музика, вона має кілька різних шарів, пластів різних до відчитування людиною, слухачем. І залежно від того, в якому слухач психоемоційному стані в той момент, в залежності від того, який його рівень розвитку там естетичного, в принципі, як, як особистості, чим він цікавиться в житті, він може з кожного твору взяти для себе щось особисте притаманне йому, що він може саме відчитати в цьому мистецтві. І глядачі, з якими ми зараз спілкуємося, ми бачимо їх увагу до музики. Так? Ми переживали спочатку, що доволі так не так багато ходить людей в філармонію. Ми намагалися вжити різних заходів, щоб глядача стало більше. Запровадили там певні пільгові квитки для соціальних груп населення. Тривають онлайн-трансляції концертів, до речі, можна онлайн подивитися найбільш найкращі наші концерти і потім і в записі до них повернутися на ютуб-каналі філармонії. Також ми зараз для філармонії створили доступ маломобільних груп населення, побудували пандус і відповідні там Технічні.
Це дуже важливо.
Ці, звичайно, це не ідеально, щоб мало бути взагалі, тому що філармонія пам'ятка та...
Єдине, мені важко уявити, як людина з інвалідністю зможе спуститися в укриття в філармонії.
Тут є, на жаль, проблема, але ми її вирішимо яким чином. Тобто, якщо людина дійсно, ну, потребує, бували ситуації, там повітряні тривоги, іноді це було вже під кінець концерту, дехто каже, ми вже поїдемо, ну, не будемо залишатися, а хто бажає залишитися, ну, наші працівники допомагають просто, просто знести, скажімо так, цю людину в укриття, тому що це питання вирішується лише побудовою ліфта, якого ми розуміємо, що в час воєнного стану просто це є видатки, просто на це коштів немає, навіть на це шукати кошти, це було, напевно, неправильно. Тобто, тобто це стратегічне завдання, але воно, напевно, буде вирішуватися нами після перемоги все ж таки.
Зрозуміло. Я отут ще, пане Михайле, знаєте, так хочу трошки підсилити ваші слова про вплив музики на людину і вдатися до свого прикладу, тому що, і це буде моє наступне ще запитання з приводу того, чи побільшало у вас слухачів-слухачок, тому що одні, однією точно побільшало, і це завдяки нашій незрівнянній Катерині Мацюпі, вона привела мене, власне, на концерт у філармонію вперше в житті, на секундочку.
Чудово.
Я була, при тому, що я киянка, і це теж ще теж дуже хороший момент до обговорення, що я народилася і виросла в Києві і вперше була на концерті в двадцять дев'ять років. Цікаво, чому так сталося, але, ну, багато питань до мене, але мені здається, до політики як такої теж.
Я згоден, так, згоден з вами.
І, і, і знаєте, я відчу, знову ж таки, я ніколи не е, говорила про те, що я маю там якийсь аж такий смак або розуміння музики. Ну, я настільки... Це настільки споживацький рівень, примітивний навіть, але попри те, відчути ось цей катарсис мені вдалося. І це було просто фантастично. Я ніколи і ніде не отримувала таких відчуттів. І я розумію, про що ви говорите, і тому, можливо, дещо скептично налаштованих наших слухачів, слухачок, глядачів, глядачок я хочу переконати в тому, що це точно варто спробувати. Це дуже круто. І отут логічним є запитання щодо того, а як, власне, ходять зараз, чи ходять більше, чи менше, і що ви робите, щоб люди пішли. Пільгові квитки – це круто, але знову ж таки повертаємось до мого прикладу.
Контент, я розумію.
Так, от що ми можемо тут сказати?
Так, так. Ну, насправді, ми зараз намагаємося поступово розширювати репертуарну палітру філармонії, тобто створювати нові концертні програми, працюють над це колективи солісти. Ми зараз збільшуємо частку української музики в наших програмах. Також створюємо відповідні такі вужчі цільові програми. Наприклад, окремий блок – це дитяча програма для дітей. Філармонія, безумовно...
Для дітей якого віку?
О, а це теж розкажу.
Філармонія традиційно свого часу опікувалася проектами для дітей в школах. Ну, в силу певних обставин, ковідних обмежень, фактично ці проекти повністю були закриті навіть від незалежних від філармонії причин, але ми повертаємося до відновлення дитячих проєктів трішки інакше. Ми запрошуємо батьків з дітьми до філармонії, до нашого залу. Не ми йдемо десь кудись, а ми запрошуємо до себе. І ми почали з такої вікової категорії вже весною, це три-п'ять років дітки, наймолодші. Ну, вважається, що це дошкільнятка, так можна сказати.
Угу.
І е, запустили такий проект, називається е, там, «Пригоди з кроликом Філармоном». Такий з'явився у нас музичний персонаж, так, кролик Філармон, якого дуже полюбили дітки. І це така інтерактивна програма, де діти під час концерту, цього дійства програми, вони можуть і торкнутися музичних інструментів, вони беруть участь в такому казковому дійстві, тобто вони постійно задіяні, вони або щось підспівують, або на чомусь намагаються грати, або не підтанцьовують, розчакловують, скажімо так, за, за, зачакловані нотки, які, і цей проект, який ми запустили десь з березня року, ну, до, до кінця сезону, ну, по суті, в музичному салоні він відбувається, тому що ми розуміємо, що інтерактивно, якісно попрацювати з дітьми, їх не має бути багато, це не масовий продукт.
Угу.
Ну, були аншлаги, це дуже-дуже приємно. Але окрім кролика Філармона, ми будемо вже зараз працюємо над циклом проєктів для різної вікової аудиторії, з різними колективами, з оркестрами. Беремо, за приклад, зокрема, і Берлінську філармонію, Варшавську філармонію. Працюємо із сучасними композиторами, але про ці програми більш детальніше вже будемо говорити, коли от та чи інша програма будемо анонсувати, але ми хочемо охопити дітей фактично до, до повноліття, якщо так, з підлітковим віком, враховуючи, безумовно, психологію, психологію кожної дитини окремо. Також вікової, вірніше, категорії. Також ми працюємо над програмами різного напряму. От ми провели весною маркетингове опитування наших слухачів, саме великої колони зал. А що би хотіли послухати більше? І ми виявили дуже цікавих речей, які ми, ми би самі підозрювали, що є в цьому більша потреба, наприклад, барокової музики. І ми на це вже реагуємо, ми збільшуємо барокову музику в нашому репертуарі. Ми навіть цілий бароковий фестиваль на листопад плануємо, міжнародний, до речі, з, спільно з кураторкою фестивалю Анною Гадецькою. Тобто ми сподіваємося, що буде цікаво. Тема ми обираємо така музична галантність Рамо Бортнянський, французький Рамо, український Бортнянський, робимо якби таку таку смислову арку і такі хочемо зробити подарунок для любителів саме барокової музики. Також є побажання, наприклад, побільше збільшити органні концерти, тому що, на жаль, Національний будинок органної та камерної музики втратив трагічно орган, який чудовий просто інструмент, і запит, відповідно, на потребу органних концертів є. І з одного боку ми співпрацюємо з Національним будинком музики, їхніх органістів запрошуємо, нас виступають, і також є і наші органісти. Тобто ми намагаємося цей сегмент, ну, до прикладу, збільшувати. Такого багато ми можемо говорити. Програма є,
Тобто це вже збільшено, і це вже можна йти на сайт, шукати і...
це вже працює. Так, безумовно.
Угу.
Безумовно, і працюється також, ми співпрацюємо з багатьма оркестрами, колективами, які працюють також в Києві, і вони пропонують теж свої програми, концептуальні програми. І музику ми граємо, скажімо, від найдавніших часів, закінчуючи, наприклад, кінохітами навіть. І це також звучить. На це також є, є публіка, своя аудиторія. І, зокрема, це програми Національного духового оркестру, Національного симфонічного оркестру і нашого академічного симфонічного оркестру філармонії. Тобто намагаємося розширювати оцей спектр репертуарної політики про те, що ви кажете, щоб був такий контент цікавий на різну аудиторію, на різний смак, для того, щоб ця аудиторія в нас з'являлася. Ну і, безумовно, працюємо і маркетингову політику трошки розвиваємо, міняємо, активізуємося для того, щоб глядач мав більше інформації про те, що в нас відбувається. Для того, щоб він міг прийти, йому там сподобається чи не сподобається, вже друге питання, але щоб він зацікавити його все ж таки.
Це, це дійсно ще питання промоції і того, в яких е, колах ви присутні, тому що, знову ж таки, я була заскочена тим, що я побачила в залі е, багатьох молодих людей, юних навіть, ну, які абсолютно, е, ну, видно, що вони люблять музику, вони прийшли, відповідно, це все ті люди, які є в Інстаграмі, в Фейсбуці і таке інше.
Так.
Ну, тобто це теж ще окрема тема до розмови. Я про е, наслідки Великої війни е, хочу ще сказати в контексті е, позитивному, в якому сенсі, що ми всі такі ніби прокинулись, прозріли останнім часом і почали значно більше цікавитися тим українським. І я дуже багато бачу таких зрушень саме в українській літературі, як класичній, так і сучасній. Щодо е, музики, що ми тут можемо сказати? Тому що українських композиторів, ну, всі ми точно знаємо Лисенка, але ж хочеться, щоб не тільки його. Це, знаєте, як Шевченко в літературі, не одним їм. І навіть якщо лише про Шевченка, як мало ми про нього знаємо, скільки ми не прочитали, не дочитали, не зрозуміли, з Лисенком, звісно, що так само.
Звичайно.
Як ви привносите в репертуар ось українське?
Дякую. Дуже гарне питання, воно надзвичайно важливе. І один з таких свіжих прикладів. По-перше, ми починаємо грати фізично більше української музики, різної, різноманітної. Бо для того, для того, щоб викристалізувалися якісь шедеври, мусить бути певний процес. Так? Ми повинні популяризувати якомога більше української і, безумовно, якісної музики. І тут ну, з прикладів є багато. Наприклад, вчора до Дня Незалежності ми організували концерт виключно з творів українських композиторів для симфонічного оркестру. Причому обрали твори, які, можливо, не щодня звучать в нашому, якби, музичному просторі, і запросили на цей концерт представників дипломатичного корпусу. Все ж таки День Незалежності, хотілося, щоб вони якби поринули в атмосферу саме нашої музики, щоб була така певна культурна дипломатія, щоб вони вивчили атмосферу Та зрештою, за що ми, ми воюємо, що ми відстоюємо? Ми відстоюємо себе і свою ідентичність. А яка наша ідентичність, в тому числі і така музична ідентичність. З великою приємністю відзначу, що вчора були представники на рівні послів дипломатичного корпусу провідних держав-партнерів України, які нас щодня підтримують в нашій боротьбі. І приємно було спостерігати їхні щирі емоції, щирі, щиру посмішку, це спілкування про ці твори, які вони почули. Мені здається, що вони багато чого для себе відкрили цікавого. Саме, саме через ті твори, через цю музику, через ту емоцію, яку ніс оркестр. І незважаючи на те, що всі ми вчора переживали, що може бути надмір е, повітряних тривог, загроза ракетних атак, але дякуємо і глядачам, що прийшли, і, і, і дипломатам, що прийшли, і музикантам, які виступили. Тобто не, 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 не ситуація, що ми повинні сховатися в нірку і очікувати, переживати. Окупант того хоче, він хоче нас злякати, залякати, от там сидіть і чекайте, щоб там милості якось. Ні. Ми навпаки всі маємо робити те, що ми маємо робити, розвивати цю країну. Військові мають її захищати, а ми в тилу маємо робити все, щоб їм було легше захищати, щоб вони мали чим захищати і, і були захищені, але щоб країна всередині розвивалася і вона була міцна. Чим міцніша країна зсередини, тим їй буде важче завоювати. Тому що завойовувати можна не тільки ззовні, а можна і зсередини завойовувати. І ви знаєте, що багато років нас завойовували зсередини, коли до кінця не вдалося, напевно, саме тоді вдалися вже до зов...
Безумовно.
до зовнішньої агресії. Тому ми десь теж бачаємо в свої завдання таку ділянку якраз такого культурного певного фронту теж.
Гаразд, гаразд. А Чайковського можна послухати зараз в філармонії?
Ні, ні. Ми зараз оголосили такий е, тимчасовий моральний мораторій на виконання музики російських композиторів. І тут не питання нашого відношення до цих композиторів, не в тому питання. Є окупант і є те, що зв'язане з окупантом. Є імена, які зв'язані з культурою країни-окупанта. В час війни, в час військової агресії цієї країни ми, ну, ми не вважаємо за, за можливе, просто за морально можливе виконувати зараз музику. Ну, це, це така позиція філармонії. І е, якщо дозволите, теж скажу один приклад. Коли ми були, наш симфонічний оркестр був запрошений на травень місяць на відомий міжнародний вісбаденський травневий фестиваль. Ну, це такого світового рівня фестиваль. Це було чудово, що був наш оркестр. Але ми довідалися майже перед підписанням контракту, що там запрошена також Анна Нетребко. Ну, не будемо коментувати, хто це зараз.
Так.
Але ми зрозуміло, ми сказали, що ми не можемо виступати з Нетребко в рамках одного фестивалю, тому що ну, ми можемо собі цього морально дозволити. Що, ну, або ми, або вона. Ну, не так, що ми так різко, але ми просто пояснювали, що ми не можемо, коли вона буде на сцені. Коли, ну, Ви там скасуєте цей приїзд, тоді ми далі будемо розглядати цю можливість. Ну, звичайно, організатори обрали Нетребко, заплатили, як завжди, шалений гонорар, але на нашій стороні була і багато громадян Німеччини, мерії Вісбадена, які підтримали, що не можна Нетребко допускати до концерту. В результаті так, ми не поїхали в Вісбаден, ми зберегли своє лице. Може, хтось може сказати, що ми втратили якусь можливість себе представити там на такому потужному фестивалі, але моральної точки зору перебувати там і працювати на оцей культурний колабораціонізм, як, на жаль, працюють деякі українські діячі, ну, не будемо їх засуджувати, кожен має свою візію тут, свої підходи, але ми гадаємо, що це було на міжнародній арені неправильно. І теж з приємністю відзначу, що багато і громадських організацій, і окремих діячів міста Вісбадена настільки перейнялися долею нашого оркестру, що зібрали благодійну допомогу дві тисячі євро і офіційно перерахували філармонії просто як в допомогу щоб для нашого оркестру, щоб його підтримати.
І це важливо, і це дуже важливо.
Це такий чуйний момент дуже був. Такий момент.
І знаєте, тут знову ж таки, і ви говорите про те, що ну не будемо засуджувати, в кожного є своя візія. Ну, напевно, що є. Втім, за цю позицію вашу принципову вам і колективу я подякую. І, зокрема, мене ще цікавить загалом це питання е- окупації, тому що, ну, мені здається, що в центрі Києва, коли консерваторія називається імені Чайковського, то це ота тяглість в окупації, це окуповане Чайковським, нехай, і можна скільки завгодно досліджувати його українськість, його там українськість в його корінні, але мене це обурює. Як ви ставитесь до цього? Тому що ви, по-перше, філармонія від консерваторії недалеко. По-друге, це безпосередній зв'язок, тому що вас можна послухати і випускників, і знову ж таки, це ідеологічно і принципово. Мені здається, що це важливо. Якої ви думки про це?
Дякую, це дуже важливе питання, і я б на нього відповів все ж таки більше не як музикант, а все ж таки більше з точки зору культурної політики і навіть більше з питань якоїсь державної безпеки. Так? Національна музична академія – це є провідний музичний навчальний заклад в Україні. Все ж таки це якби номер один навчальний.
Так.
І не тільки тому, що столиця, це так історично склалася його традиції, і кількість склад професорсько-викладацьких студентів, він і дійсно це академія номер один. І дуже важливо, яким чином вона буде маркована, до якого простору культурного вона буде належати. Бо зараз музиканти поділилися в дискусіях, і дуже часто прихильники, щоб Чайковський залишився в назві, роблять акцент на тому. Одні кажуть, що музика тут не винна в ситуації, причому тут Чайковський, він взагалі в тому всьому не винен, а інші роблять акцент на його українське коріння, що він перебував в Україні. Ну, це дійсно він має як українське, вибачте, так і французьке, австрійське, і так далі коріння. Ну, дуже багато в корінні інших народів. Але він себе визначав як великорусским чоловіком всіх отношений і смислах этого слова. Це ж є в його листах, є в офіційних висловлюваннях. Він себе вважав дійсно росіянином, і це право кожної людини себе визначати, до якої культури ти належиш. Ми не можемо це забути, забрати і оголосити Чайковського українцем. Тим більше, вибачте, весь світ його знає не просто як російського композитора, а як російського композитора номер один і одного з найчастіше виконуваних в світі, в принципі, митців.
Безумовно.
І саме всі знають як російського композитора. І для нас, напевно, я би повів би зараз оцей маркер під час війни, напевно, по такій лінії. Є країна-окупант. І є те, що пов'язано з ним, з його іменами, з його традиціями, з його е, митцями, з його, вибачте, продуктом. Коли ми йдемо в магазин і дивимося штрих-код, не та, ну, але, але це окупант.
Добре це чи погано, до речі. Так, це неважливо.
Підтримуючи все, що пов'язано з окупантом, ми, по суті, прямо чи посередковано сприяємо йому. В час війни, на мій погляд, це просто недопустимо. І я би тут розглядав, ну, наскільки він там українець, не українець, це провідний композитор країни-окупанта, яке ми маркуємо і надалі позначаємо перший вуз країни. І коли, якщо ви пам'ятаєте, була ситуація, одна з перших засідань вчених рад на ту тему там більше року назад, яка, ну, не прийняла жодного якогось там рішення позитивного, тобто відклали до вивчення і так далі. Як саме пропагандисти там, відповідно, за поребриком сприйняли цю новину. А знаєте, який заголовок процитувати вам? Позначення, важливі значення перейменування.
Mm.
Руський бунт в центрі Києва. Розумієте? І що далі ми можемо розвивати?
Прекрасно. Mm-hmm.
Тобто далі ми можемо, в принципі, обґрунтовувати взагалі і доцільність окупації навіть Києва. Ми ж, ми ж тут, розумієте? Тобто тут ми даємо просто подарунок для відповідної пропагандистської машини, і ми мусимо це розуміти. Інша справа, що чи варто музичну академію присвоювати зараз ім'я когось, тому що тут ще більше дискусій може бути. Вона може бути без імені. Є інституції, навчальні заклади, які не мають імені. І це абсолютно нормально.
Власне.
Тому що хтось може мати погляд, що це Лятошинський, з найпотужніших дійсно класиків, які українських виховав українську школу. Хтось вважає, що все ж таки Лисенка, тому що приєднувався там і музичний інститут, але з іншого боку є музична академія у Львові, яка традиційно ще за життя Лисенка була заснована, і Лисенко за то знав, заснована якби на честь його ювілею.
Так.
Тобто робити дві музичні академії імені Лисенка теж, напевно, недоцільно. Тобто це певний має бути дискутивний процес, який самі профес, професори, викладачі академії би мали витворити цю якусь ідею, якусь запропонувати.
Самі вступники, можливо.
Ну, безумовно.
Чому б ні?
Тобто, в принципі, перейменування, питання перейменування закладу в першу чергу приймає рішення сам колектив згідно законодавства. Але бути маркером, маркером провідного композитора країни-окупанта, отак я би поставив, напевно, дуже гостро це питання. Ми зараз просто не можемо собі це дозволяти в воєнний час.
Не можемо.
Ну, це мій погляд в такому дискурсі.
І дуже суголосний моєму поглядові. Ось так дуже швидко збіг наш час в цієї розмови. Я хочу вам справді подякувати за те, що робить філармонія, як можна було вже зрозуміти з моїх промов. Мені це дуже до вподоби. А от я ще сьогодні дізналась про Кролика філармона і е, точно піду туди зі своїм сином, якому ще, правда, немає прям трьох років, але вже близько до того.
Але можна, ви знаєте, можна, так.
Так.
<laughs> Якщо близько, так.
Дуже, дуже вам дякую. Михайло Швед, композитор, виконуючий обов'язки генерального, генерального директора Національної філармонії України, з нами спілкувався.
Дякую.
Далі будуть новини в ефірі Громадського радіо, тож слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.